Щирі вітання. Нація є доти, доки існує інтелігенція нації. І лише інтелігенція знає, чого вона прагне для свого народу, для своєї країни. Інтелігенція України прагне збереження української самоідентичності, української мови у тому числі, абсолютно заслуженої делікатності до української мови на території України. Хоча, звісно, і за її межами ніхто з інтелігенції України не хоче чути негатив про українську мову, адже це просто і ненормально зневажати мову будь-якого народу. Інтелігенція України прагне збереження культурного надбання української інтелігенції і того, що викохано народом у селах, унікальні особливості української ментальності, культури. Інтелігенція України прагне свободи від корупціонерів і від того, щоб на багатствах України паразитували як на ресурсах, так і на народі. Інтелігенція України прагне свободи України від хамів і злочинців. Інтелігенція України прагне, щоб Україні жилось в Україні і у світі вільно, і щоб життя це було гідним. Інтелігенція України орієнтована на євроінтеграцію з повним розумінням проблем внутрішніх, а саме хамів і злочинців, які своїми діями і поведінкою відкидають Україну від Європи до Магадану. І саме проблема хамів і злочинців є основним фактором, чому Україна поки що не відповідає умовам європейського суспільства. Але ця проблема така, яку вирішити можливо, якщо Україна буде добре розуміти ознаки свого внутрішнього ворога, а саме це агресор, хам, злочинець, нахабний, неделікатний і шкідливий дегенерат або те саме нібито жіночого роду. Несе людям зло, агресію, шкоду, урон, хамство.